Це мій прадідусь Маковець Яків Себастьянович. Народився у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Після кадрової служби в Монголії пішов відразу на фронт, був кулеметчиком, служив у піхоті, брав участь у обороні Сталінграду, за що був і нагороджений медаллю за оборону Сталінграду. Обороняв міста Люблін, Демблін, Ковель, за, за що був теж нагороджений медалями. Мій, мій прадід дійшов до міста Берлі-, Берліна. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року мій дідусь повернувся до сім'ї. Я дуже пишаюся своїм прадідусем.